Служба безпеки викрила колаборантку, яка працює на Російську Федерацію від початку окупації селища на Херсонщині. Під час захоплення населеного пункту вона підтримала окупантів, за це її призначили директором Чкаловської школи Новотроїцького муніципального округу.
Колаборантка не лише виконувала вказівки окупаційної влади, а й в примусовому порядку залучала викладачів до забезпечення роботи навчального закладу за освітніми стандартами Російської Федерації. Директорка впроваджувала освітні програми та навчання за російськими підручниками. Також встановлено, що посадовиця вела активну пропаганду у школі. На нарадах з викладацьким складом поширювала ворожі наративи. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили їй про підозру за частиною три статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
Нині колаборантка переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.